На початку нашого засідання маю честь запросити до виступу із вітальною промовою.
Шановні учасники засідання, маю честь привітати всіх вас і, в першу чергу, ваш, шановний пане заступник Генерального секретаря НАТО, на гостинній українській землі, а також оголосити відкритим засідання спільної робочої групи Україна-НАТО високого рівня з питань воєнної реформи. Це засідання відбувається у складний для нашої держави час, коли усі зусилля влади та суспільства спрямовані на захист незалежності, територіальної цілісності та суверенітету країни. Тому, користуючись нагодою, хочу перш за все подякувати країнам Альянсу за допомогу нашій державі та зусилля, спрямовані на підтримку незалежності нашої країни та боротьби нашого народу, який захищає свою країну. В умовах збройної агресії Росії проти України політико-військове співробітництво з НАТО має особливе значення. Сьогодні Росія своїми діями фактично зруйнувала систему колективної безпеки у Європі, що склалась після закінчення Другої світової війни. І це створює реальну загрозу не лише для нашої держави. У такій ситуації усі намагання умиротворити агресора є приреченими на поразку та неефективними. Агресора потрібно не умиротворяти, а зупиняти. Відновити дієву систему колективної безпеки на євроатлантичному просторі – одна із головних задач, яка сьогодні не може бути розв'язана без активної участі НАТО, як впливової трансатлантичної організації, здатної об'єднати зусилля всіх провідних націй світу навколо цього важливого завдання. Україна віддає найкращих своїх дітей, щоб стримати поширення реваншистських амбіцій Кремля на європейському континенті. Це ще раз підтверджує відданість нашої держави європейським та євроатлантичним цінностям. Для нашої країни не існує альтернативи європейській та євроатлантичній інтеграції. Це, в свою чергу, знайшло відображення у новій редакції стратегії національної безпеки і оборони України, яку нещодавно було схвалено на засіданні Ради національної безпеки і оборони і підписано президентом нашої країни.
Відновлення стратегічного курсу нашої держави на євроатлантичну інтеграцію визначає подальші пріоритети і зміст практичної взаємодії між державними органами влади України та агенціями НАТО. Із задоволенням хочу відзначити, що за останній рік ми разом змогли не лише поновити рівень співпраці між Україною та Альянсом, а й визначити нові напрями її розвитку, які забезпечуватимуть системні перетворення у секторі безпеки і оборони у відповідності до стандартів НАТО. Серед пріоритетних напрямів нашої взаємодії слід відзначити сприяння підвищенню оперативних можливостей Збройних сил України та інших військових формувань, удосконалення системи управління ними, формування ефективних механізмів боротьби з корупцією, професійну підготовку персоналу сектору безпеки і оборони, оптимізацію системи військової освіти і підготовки військових кадрів. Сподіваюся, що створення нових трастових фондів НАТО на підтримку обороноздатності України дозволить вже найближчим часом отримати відчутні результати у цих сферах нашої взаємодії. Значний потенціал для розвитку має оборонно-технічна співпраця між Україною та країнами Альянсу. Поєднання наших науково-технічних та промислових можливостей може суттєво сприяти підвищенню оборонних спроможностей як України, так і країн-членів НАТО. У цьому контексті хочу привернути вашу увагу до реальних можливостей відновлення проєкту спільного виробництва літака Ан-70, який у перспективі забезпечить потреби наших країн у стратегічних авіаційних перевезеннях. Вважаємо, що штучне заморожування нашої співпраці в оборонно-технічній галузі лише працює на користь реваншистських імперських сил та сприяє розвитку наступальних можливостей агресора. У цьому зв'язку ми вважаємо, що діяльність спільної робочої групи Україна-НАТО з питань воєнної реформи та спільної робочої групи Україна-НАТО з питань оборонно-технічного співробітництва повинна бути спрямована на забезпечення координації у питаннях планування, реалізації та контролю стану виконання заходів співробітництва як на багатосторонньому, так і на двосторонньому рівнях. Залишатиметься і надалі актуальною для нас консультативна дорадча допомога, що надається країнами Альянсу. Її можливості необхідно повною мірою використати на наступних ще більш складних етапах трансформації сектору безпеки і оборони, пов'язаних із плануванням конкретних заходів реформування та їх практичним виконанням. Сьогоднішнє засідання відкриває для нас чудову можливість обмінятися думками щодо змісту концептуальних документів з реформування сектору безпеки і оборони України, напрацьованих апаратом РНБО.
Вважаю це початком серйозної та кропіткої професійної дискусії між українськими фахівцями і експертами Альянсу із зазначеної тематики. Переконаний, що тільки об'єднавши зусилля, можливо відновити мирну парадигму розвитку на європейському континенті. Запрошую всіх до конструктивної співпраці. Дякую за увагу.
Шановні учасники засідання, до вітального
Дуже дякую, пане генеральний секретар, представники Ради національної безпеки і оборони, пані і панове, дозвольте мені приєднатися до моїх українських колег і привітати представників України і країн Альянсу на нашому засіданні високого рівня спільної робочої групи НАТО Україна з оборонної реформи. Сьогодні ми маємо гарну можливість отримати інформацію від України щодо стану безпеки в цій країні, обговорити стан справ з переглядом сектору безпеки і оборони, який розпочати минулого року, і щодо виконання основних реформ ми також подивимось на те, як НАТО може допомогти Україні в її зусиллях. Ми чудово свідомі величезних завдань, які стоять перед Україною, і абсолютно нелегко розпочати широкомасштабні реформи, в той же час долаючи великий конфлікт, стримуючи постійні напади на вашу територіальну цілісність. НАТО залишається відданою наданню допомоги Україні в реформуванні сектору безпеки і оборони, і ми використовуємо усі наявні інструменти і механізми партнерства НАТО, а також нові цільові фонди, які були розпочаті минулого року. Ми продовжуємо обмінюватись нашим досвідом щодо впровадження демократичних реформ і належного врядування, а також тісно співпрацюємо з українським урядом. Наша мета полягає в тому, щоб допомогти Україні модернізувати і реформувати свої збройні сили, а також підтримати розвиток оборонної спроможності України. Ми значно посилили нашу практичну підтримку і зміцнили нашу традиційну оборонну співпрацю, допомагаючи Україні розбудувати можливості, потрібні їй для самостійної оборони. Ми також шукаємо можливостей об'єднання зусиль по різних програмах і ініціативах, щоб максимізувати підтримку НАТО Україні. Ми з нетерпінням очікуємо результатів комплексного огляду сектору безпеки і оборони. Наші радники і представництво Офісу по зв'язках в Києві, а також персонал в Брюсселі готові завжди надати допомогу і поради. Цей огляд надає загальну стратегію і вказівки щодо розвитку сектору безпеки і оборони. Прийняття нових стратегічних документів допоможе ефективно здійснювати заходи підтримки з боку НАТО. Ми досягли значних результатів, але очікуємо ще більше результатів, які нам потрібні.
Я з нетерпінням очікую почути погляди цієї групи на те, як нам найкращий спосіб забезпечити таку підтримку, а також закликаю членів Альянсу також надавати двосторонню підтримку на додаток до тієї підтримки, яка надається в рамках НАТО, і користуватися допомогою Офісу по зв'язках НАТО. І наступного року місяця у нас буде проведення засідання комісії України НАТО на рівні міністрів оборони, що надасть Україні можливість ознайомити міністрів з країн-членів Альянсу з тим, як втілюються широкомасштабні реформи сектора безпеки і оборони. Це засідання також дозволить нам краще пристосувати нашу підтримку. Сьогодні у нас є можливість почути від України про її очікування щодо бажаних результатів обговорення на рівні міністрів. І на цьому я хотів би передати слово своєму співголові. Будь ласка.
Прошу перейти до розгляду питань порядку денного нашого засідання. Також вас, Олександре Валентиновичу, за участь в відкритті нашого засідання.